Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все. За гроші не купити, тільки час. І всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони, дешеве пиво і сухе вино. Робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо Нам відкривало той незнаний світ, Ми жили ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. а залишився тільки цей альбом, і ми розлетілися, як дим, старі старій